Страшний сон Путіна. Біля кордонів Росії з'явилася ще одна база НАТО в Польщі. Вона американська, але інтегрована в систему безпеки Альянсу. Тут зможуть не лише відстежувати запуск балістичних ракет та траєкторію польоту, а й знищувати їх. Офіційно база створювалася, щоб перехоплювати ракети з Ірану, але поляки не приховують, що в разі потреби цей щит надійно захистить їх від загроз зі Сходу, тобто з Росії. Одним словом, Путін знову всіх переграв, в лапках, звісно. Пам'ятаєте, як перед повномасштабним вторгненням в Україну Кремль зухвало радив НАТО збирати манатки і котитися до кордонів 97-го року, але чомусь сталося геть навпаки. Для Варшави це стратегічна перемога. Як заявив президент Польщі Анджей Дуда, весь світ побачив, що його країна більше не сфера інтересів Росії. Тепер поляки хочуть дотиснути Вашингтон і таки розмістити в себе ще й американську ядерну зброю. Це б гарантувало Польщі 100% безпеку, бо нападати на країну з ядерною зброєю – яке прикре самогубство. 30 років тому, в грудні 94-го, ми від своєї відмовилися. Давайте будемо чесними, тиск Заходу був таким, що залишити ядерні ракети шансів не було. Це був наш обов'язковий членський внесок за вступ у клуб цивілізованих країн. Увесь цей час не вщухали дискусії, чи правильно ми вчинили. Щоправда, всі вони мали такий теоретичний характер, бо всі розуміли, що потяг пішов. Чи все ж таки ні? І один вагон на пероні лишився. Цього тижня впливове британське видання The Times повідомило, що Україна може зібрати примітивну ядерну бомбу за кілька місяців з відчаю, якщо Трамп перекриє нам військову допомогу. Павло Васильєв вирішив розібратися, це така лякалка чи реальний сценарій? Чи дійсно Україна здатна розробити власну ядерну зброю і до яких наслідків це може призвести?
Невже Україна от-от отримає свого атомного товстуна?
Насправді зібрати ядерну бомбу не так вже й важко.
Хто і для чого піднімає нову хвилю паніки?
Вони до певної міри легітимізують свої майбутні удари.
Чи є насправді у нас можливості для виготовлення ядерної зброї?
Мені необхідно було натиснути пуск і перевести ключ у другий режим.
І кого намагаються налякати ті, хто про це заговорив? Шокуюча новина цього тижня. Україна нібито готова повернутися у ядерний клуб. Принаймні так стверджує британське видання «Таймс». Іноземні журналісти, посилаючись на аналітичну записку для Міністерства оборони України, пишуть: Київ може розробити свою ядерну бомбу. І на це потрібно лише кілька місяців. Але як воно насправді і звідки взагалі ці розмови виникли? Давайте розбиратися.
Die Ukraine heute den Atomwaffensperrvertrag unterschrieben.
Україна підписала договір про нерозповсюдження ядерної зброї.
Sie verpflichtet sich damit, alle
Грудень 1994 року – це кадри підписання Будапештського меморандуму. Україна тоді відмовляється від червоної кнопки. В обмін на це їй обіцяють гарантії безпеки від США, Великої Британії і Росії. Чим це обернулося для України, ми побачили в 2014 і 2022. Але що ж залишилось у спадок від ядерного арсеналу? Це унікальні архівні кадри, зняті фактами тижня в минулому надсекретний об'єкт, який після відмови України від ядерної зброї перетворили на музей.
Мне необходимо было нажать спуск и перевести ключ во второй режим.
Мені необхідно було натиснути пуск і перевести ключ у другий режим.
Саме звідси могли свого часу запускати стратегічні ядерні ракети. Щоправда, про відновлення таких зарядів в статті «Таймс» не йдеться. В публікації пишуть про більш просту зброю з використанням плутонія. Мова може йти про певний аналог однієї з перших атомних бомб. Її назвали «Товстун». І саме його у 45-му скинули на японське місто Нагасакі. І тут важлива деталь: в статті йдеться, що таку бомбу можна виготовити з цілком собі мирного атому, відпрацьованого палива для АЕС. Та про це трохи згодом, а поки давайте зрозуміємо, чи є доцільність у розробці такої бомби. Станом на зараз Росія має понад 5,5 тисяч ядерних зарядів, з них більше 1200 для межконтинентальних балістичних ракет шахтного та наземного базування, майже 1000 для розміщення на атомних підводних човнах. І решта зберігається в арсеналі повітряно-космічних сил РФ. Що ж проти такого запасу може змінити лише одна бомба?
Ми ніколи не можемо досягти, навіть не повинні думати про те, щоб досягти паритету з нашим ворогом. Як аргумент в політичних дискусіях, так, але я точно не бачу жодного зиску з практичних кроків в цьому напрямку.
Та головне питання, а чи дійсно ми здатні створити ядерну зброю, нехай і таку просту, як в 40-х роках минулого сторіччя?
Насправді зібрати ядерну бомбу не так вже й важко. Ця технологія була винайдена ще у 40-х роках ХХ сторіччя. Головна складність – мати достатню кількість радіоактивного матеріалу, урану або плутонію, а також сучасні засоби доставки та ініціації бомби.
Теоретично можемо. Практично цей шлях точно довжиною не в кілька місяців, як стверджують британські журналісти.
До розробки ядерних програм в Сполучених Штатах було долучено 12 нобелівських лауреатів. Так, ми маємо залишки технологій з часів Радянського Союзу, ми маємо там частково наукову школу, але лише дуже частково. Тобто стати ядерною державою – тут питання інвестицій, технологій і багато чого іншого.
А ще начиння, чи є можливість отримати його з паливних стрижнів для атомних станцій, як вказують у статті «Таймс». Тут теж на практиці не все так просто.
То це там сотні центрифуг, які мають, ну, образно кажучи, від 3% вмісту чистого урану в цій сировині довести її десь до 90 там з лишнім відсотків. Цей стержень ядерного палива і переробити його, зробити з нього ядерну бомбу – це надто примітивне бачення.
Але ж чому тоді у іноземних ЗМІ час від часу згадують про ймовірне повернення України до ядерного клубу? Кому це вигідно і які наслідки може мати для нас? Ця будівля єдина вціліла у Хіросимі після 1945 року. Японці зберігли руїни як нагадування про неприпустимість нової ядерної війни. На цьому принципі відбудована світова система безпеки. Ризик нової Хіросіми і Нагасакі – один з найстрашніших жахів для західних політиків. На цьому дуже майстерно навчився грати Кремль. І це схоже на новий епізод дезінформації для нової влади у Білому домі.
Фактично, Росія зараз організовує кампанію, щоб змалювати Україну в чорному фоні. Тобто Україна – це держава, яка приносить ризик розв'язання ядерної війни. Оце ключова формула, яку хочуть зараз довести русські.
Кінцева мета – змусити Захід посадити Україну за стіл переговорів на умовах Путіна. І аби він сам ще й отримав своєрідну індульгенцію за нові атаки на Україну.
Вони до певної міри легітимізують свої майбутні удари по будь-яким об'єктам, які вони тепер назвуть не просто біолабораторії, яких, як відомо, також ніде не було, а на цей раз назвуть, що там сиділи чи 100 іноземних найманців, які клепали цю бомбу, чи там якісь українські виробники.
І тут знову згадаємо «Таймс», фразу про бомбу з відпрацьованого палива. В Україні всього лише два таких сховища – в нині окупованому Енергодарі і всього лише в 100 кілометрах від Києва.
Також на що вони натякали, це, наприклад, Чорнобильська зона, тому що там є певні запаси ядерних відходів.
Водночас вся західна допомога Україні залежить від того, чи бачать в нас партнерів, які розділяють цінності цивілізованої частини людства. А тому Київ одразу ж після появи публікації нагадав про них.
Україна віддана договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми не маємо, не розробляємо і не збираємося створювати ядерну зброю.
І тут було б добре, аби не тільки Україна згадувала про свої зобов'язання згідно Будапештського меморандуму, а й інші, ті, хто майже 30 років тому, тоді у грудні 94-го, гарантував Україні безпеку. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.